Шановні мої глядачі, я вітаю вас! Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Інна, це канал «Моє подвір'я». Я хочу вам сьогодні розказати про домінантів, про курей яєчного кросу домінант. От, подивіться, яка в нас тут братія, скільки в нас тут всіх є. От. І птахи, і тварини. Так, але для початку я нагодую кабана, бо не дасть ні слова сказати оте чорне рило. От. Е, тоді випущу курчат, молодняк курей брама на прогулянку. Домінанти залишаються у мене в хлівчику, ось тут. От, до речі, отам отаке голубеньке. О, півник домінант, подивіться, який красень. Бачите, домінантів залишу тут і розкажу вам про наших домінантів. Так, порядок. Одних вигнала з хліва, вірніше, вони самі вибігли. Всі, весь молодняк у нас зараз на подвір'ї пасеться. От, тут залишилися домінанти. Майже всі домінанти, тільки там курочка біла, це курочка брама, а оці сіренькі кури – це домінанти. Ось вони. Купляли навесні курочок, а між ними ще нам попався один півник. Ну, то добре, півник то завжди господар. Єдине, що, єдиний його недолік – це та, те, що він не несе яєць. От. І тут ще є кілька курочок брама, старших курей, які також час від часу несуться, не так активно, як би хотілося, от, але деколи вони таки ще несуться. Е, недавно ми наших курочок, курочок брама і так само весь молодняк переселили сюди у хлівець. От, тому що тут приміщення тепліше. Е, молодняк жив в садку, зараз в садку вже холодно в клітках. От, а старі кури у нас, оці кури кольорові, бачите, кури брама, вони в нас були в курникові дерев'яному. Недавно ми всіх курей переселили сюди. От подивіться, і хочу вам щось показати. От, бачите, курочка пішла на гніздо, моститься, зараз вона буде нести, нестися. От. Ще нутрії звуки подають, чути, як лузають гарбузи. Так, але сьогодні про курей, про нутрій колись іншим разом. Е, подивіться, ми переселили всіх сюди, і, і наші кури ще не звикли до гнізд, розумієте? І тому я їх тримаю закритими у хліві, хоча б до другої, третьої години, до обіду. От, щоби кури не погубили яйця. А так вони би бігали, шукали десь собі гнізда, чи під деревами, чи під кущами. Старі кури би неслися в старому курникові, в тому літньому курникові, розумієте? От теж курочка готується яєчко знести, вон верещить.
Тому я курей несучок до обіду з хліва не випускаю, особливо молодих курей, яких ми щойно переселили у нове приміщення, щоб вони привикли до нових гнізд. Зазвичай кури за п'ять-сім днів добре звикають до нового приміщення, до нового помешкання і легко знаходять ці гнізда, навіть якщо би вони, якщо вони вже потім будуть бігати по подвір'ї. І наші курочки вже звикли і до хліва, і до нових гнізд, тому що вони ввечері вже самі сюди заходять. Я їх випускаю, під вечір я їх випускаю, вони побігають, попасуться, а ввечері вже самі заходять. Але все-таки я ще їх стараюся кілька днів таки притримати. До обіда притримати в приміщенні закритому, щоб вони добре звиклися до нового приміщення. І щоб яєць не губили, бо яйця зараз дуже-дуже дорогі. От. Ну і тепер цікаве запитання, коли ж все ж таки почнуть нестися, починають нестися молоді кури-домінанти? Це хочу зразу знову ж таки сказати тим глядачам, які не знають, які вперше чують про домінантів. ДОМІНАНТИ – це не є порода, це є крос, тобто це є гібрид. Це є, це не є кури, яких ми можемо навесні садити на яйця, і з них, з, з оцих яєць вилупляться такі самі домінанти. Щоб мати справжнього домінанта, варто або молодняк купляти, або купляти спеціально на птахофабриках яйце інкубаційне суто домінанта. От тоді ми будемо мати домінантів. Тому що якщо ми позбираємо яєчка від оцих курочок і посадимо квочку на ці яйця, чи закладемо яйця в інкубатор, отакого гарного домінанта ми вже мати не будемо. Ми будемо мати звичайну домашню курку. Вона буде такого самого кольору, вона буде такого сам, такої самої ваги, буде мати таку саму вагу, але так ідеально нестися, як несуться домінанти, вона не буде. Чим цікаві яєчні кроси домінанта? Тим, що це одні з найкращих курей-несучок. Вони несуться не то, що добре, вони несуться просто ідеально. Починають за всіма характеристиками вони нестися у чотири з половиною місяці. Може бути від чотирьох до п'яти місяців. У них починається вже така продуктивність, коли вони починають нести яйця. Наші домінанти почали нестися цього року у шість місяців. От, відстали на місяць. І коли я про це говорила з продавцем, який продає, в якого я щороку купляю домінанта, я, ну, я його про це розпитувала і раніше. Як так виходить, що ти кажеш, що вони мають нестися в чотири місяці, в чотири з половиною, а вони несуться пізніше. А він каже, а у мене вони несуться в чотири місяці. Я кажу, ну а як так виходить? А, а причина дуже проста. Ми наших всіх курей тримаємо на пшениці, на кукурузі, на вареній барабольці, травичка, люцерка і все інше. Він своїх курей тримає лише на комбікормі. Якщо домінанта тримати, домінанта чи іншу е, іншу курочку несучку на спеціальному збалансованому комбікормі, то дійсно домінанти почнуть нести яйця набагато швидше. Якщо годувати звичайним домашнім кормом, отак як в нас, бачите, я отам їм поставила зараз окремо в оцій загорожі. У нас тут були бройлери, бройлери вже переселилися в морозильну камеру. Отут я поставила корито, от, і там в них є водичка. Сюди я насипаю зерна, сюди я насипаю кукурудзи. От. І наші курочки закриті і мають що їсти отут в приміщенні. Вони в нас на кукурудзі, на пшеничці, на домашньому кормі. Тому і трошечки пізніше почали нести яйця. Шановні мої глядачі, ми домінантами справді дуже задоволені. Ми вже мали різних курей. Ми мали Адрілі, Ад, Адлер сріблястий, ми мали Ломан Браун, ми мали великих курей, важких, я маю на увазі Мастер Грей, Фоксі Чік. Ми вже кілька курей мали, різних курей, різних порід і різних кросів. Але ну, на даний час для нас домінанти – це найкращі кури-несучки. От. І тому ми стараємося е, по, по можливості оновлювати, поновлювати своє поголів'я куряче саме за рахунок домінанта. От. Навесні цього року ми придбали кілька курочок, і зараз вже наші курочки почали нести яйця. Старих домінантів у нас вже нема. Найдовше, скільки ми тримаємо курей домінантів, це три роки. Потім вже їхня продуктивність спадає і все, і вже нема просто потреби їх тримати довше. От і тепер подивіться, якщо наші кури Брама зараз це порода, це не чиста порода, але я маю на увазі, що це кури, які несуть яйця, які стають квочками, сідають на яйця і висиджують, вирощують таких самих курчат, як і вони. От, то наші курочки Брама зараз вже трохи перестають нестися. Холодно, їм потрібно знову відпочити, їм потрібно знову набратися сил і знову аж тоді вони почнуть нестися. А домінант як почав нести яйця в п'ять місяців, в чотири з половиною, в п'ять, трошки пізніше, він буде нестися і в холодну зиму, і в люті морози, ну, звичайно, якщо його тримати в приміщенні, а не на, на, на дворі, в клітці. От, він буде нестися і взимку, і так само весна, літо, домінант несеться просто ідеально. От ми справді, ми дуже задоволені оцими курочками. Шановні мої глядачі, якщо у вас є можливість на пташиному ринку знайти домінанта, повірте, що ви також, і купити його, повірте, що ви також будете задоволені цими курами-несучками. Е, окрім того, що домінанти починають швидко нестися, вони несуть ще й великі яйця. От давайте для прикладу поважимо ці яйця. Це курочка почала нестися два тижні тому.
От гляньте, погодьтеся, що це велике яйце. Так як перше, ну от перші яйця для курочки, яка тільки-тільки почала нестися, отака вага шістдесят чотири грами, це досить таки добра вага. Так, ще одне яєчко, шістдесят три грами. Так, і зараз ще одне, от третє зважимо. От, шістдесят чотири грами. Бачите? Це яйця від курочки, яка почала, тільки-тільки почала нестися. Я раніше зважувала яйця від півтора-дворічних домінантів. Вага була дуже велика, від сімдесяти п'яти до дев'яноста грам яйце. От, уявіть собі яйце, яке має сімдесят п'ять, вісімдесят, вісімдесят п'ять і навіть дев'яносто грам. Це досить таки великі яйця. До речі, я для порівняння важила яйце курочки Брама півтора-дворічної, от, тобто це вже зріла доросла курка, і вага яйця, кури самі великі, такі, от бачите, пишні, а яйце важило п'ятдесят п'ять, шістдесят, шістдесят п'ять грам. Це вже в дорослої курки, а тут, бачите, молодушка почала нестися. От для прикладу і для порівняння. Весь молодняк, який я сьогодні зараз випустила зранку на прогулянку, молодняк оцих курей Брама, оце якраз їхні батьки, півня я теж вигнала звідси. От, е, е, весь молодняк оцей почне нести яйця лише навесні. Розумієте? Це треба ще цілу зиму їх годувати, щоб вони почали нестися. А оці курочки у нас вже несуться. І то є добре. І це нас радує. Так, добре. Шановні мої глядачі, якщо моє відео стало для вас цікавим, мені буде дуже приємно. Я щиро бажаю вам мирного, спокійного дня і хай ваша господарка вам завжди добре ведеться.